Візит заступника міністра освіти і науки України. 8 квітня 2025 року до Одеського національного технологічного університету з офіційним візитом завітав заступник міністра освіти і науки України Винницький Михайло. Першою частиною візиту стала екскурсія сучасними лабораторіями університету. Заступник міністра освіти і науки України побачив унікальне обладнання, технологічні інновації, а також ознайомився з практичним підходом до підготовки фахівців у різних галузях. Після екскурсії пан Михайло долучився до засідання трудового колективу, де заслухали звіт ректора Лариси Іванченкової про діяльність ОНТУ за 2024 рік і висловив підтримку всім, хто щоденно працює над підготовкою молодих фахівців. Учасники зустрічі обговорили актуальні питання щодо підвищення якості освіти, а також важливість нових підходів до викладання та адміністрування вишів. Ми щиро вдячні пану Михайлу за зустріч та можливість поспілкуватися. Така увага з боку міністерства – це надзвичайно важливий сигнал підтримки і стимул для подальшого вдосконалення нашої роботи. Разом ми будуємо нову якість української освіти.